Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! В розпалі сезон вирощування розсади. Але багатьом дошкуляє чорна ніжка. Кілька років назад я для себе вирішила цю проблему за допомогою фітолампи. Але коли почалася війна, в комендантську годину вимагалося вимикати світло, потім були обстріли, і треба було шукати якесь інше рішення. І я його знайшла, воно виявилося доволі простим. Отже, чорній ніжці прекрасно запобігають два препарати – триходермін і фітоспорин. Продаються в зеленому світі, агросвіті та інших агромагазинах і коштують один біля 8 гривень, а інший біля 20. Ось такі пакетики. Використовую я їх дуже просто. Ось треба мені сюди буде посіяти насіння. Я притрусила триходерміном, а потім фітоспорином. Нічого страшного, що, можливо, не дуже рівномірно. А потім проливаю водичкою. Фітоспорин – це препарат сінної палички, а триходермін – це препарат триходерми. Сінна паличка і триходерма, вони <laughs> знаходяться в ґрунті, і спори їхні є навіть у повітрі. Тобто це такі звичні речі для нас. Хоча в декого може бути якась індивідуальна непереносимість, але це дуже мало в кого. У ґрунті, зверху на рослинних рештках, триходерма і сінна паличка розміщуються поряд із іншими грибками, мікроорганізмами тощо. А в пакетиках вони в концентрованому вигляді. І коли їх додати до ґрунту, вони дуже дієво борються із захворюваннями розсади. Дехто рекомендує триходермін і фітоспорин разом не вносити, тому що триходерма і сінна паличка, вони в природі конкурують між собою. Рекомендують триходермін вносити у ґрунт, а фітоспорин розводити із теплою водичкою і оприскувати розсаду. Але я вважаю, що позаяк вони в ґрунті є представлені одночасно, то я ці два препарати в ґрунт і додаю. І завжди це діє дуже і дуже ефективно, хоча, можливо, вистачило б і одного препарату. Але я таким чином ніби як підстраховуюся, тим більше, що їхня ціна невисока.
Триходермін і фітоспорин для профілактики чорної ніжки використовує багато хто із моїх знайомих за моїми ж порадами. Всі дуже задоволені і ще ніхто не сказав, що це не допомогло. Тому від щирого серця рекомендую і вам, у кого є проблема із чорною ніжкою. Або ж і для профілактики буде непогано. У мене, наприклад, і лампи вмикаються, і в ґрунт я додаю цих два препарати, це лише сприяє здоров'ю ґрунту. Водні розчини цих препаратів можна виготовити навіть в домашніх умовах, але це вже зовсім інша історія. Отож, здорової вам розсади! Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам!